Розгортається усього за десять хвилин, працює на висоті три з половиною тисячі метрів, оснащений чотирма камерами та передає дані на відстань вісімдесят кілометрів. Це лише частина технічних характеристик вітчизняного безпілотного розвідувального комплексу, який підсилив один з підрозділів аеророзвідки Сил оборони. Б П Л А може працювати в повітрі до чотирьох годин та долати загалом дистанцію до двохсот шістдесяти кілометрів. Втім, бійці підрозділу зазначають, що відправлятимуть комплекс не далі, ніж на сорок кілометрів. Інший час у повітрі знадобиться на пошук цілей та повернення.
Ворог також активно проводить методи маскування, маскує як і техніку, так і позиції. Щоб знайти і зрозуміти, де ворог, треба провести там якусь годину-півтори часу в районі розвідки. Тому ми кажемо за таку ефективну відстань, як сорок, це на цій відстані ми будемо детально розглядати позиції там, і місця там, розташування ворога.
Цей комплекс не передбачений для знищення техніки чи живої сили ворога. Його завдання – виключно розвідка, а згідно її результатів вже коригуватиметься вогонь. Для того, аби виявити найбільш замасковані об'єкти, Б П Л А оснащені камерою, що здатна збільшити картинку у вісімдесят разів.
Маємо надію, що буде досить ефективно використовуватися безпосередньо це обладнання, і в подальшому будемо допомагати і підтримувати безпосередньо цей підрозділ. Ну і з свого боку, звичайно, просимо, щоб вже давали якісь відео, так як ми з вами домовлялися, щоб ми могли громаді показати, наскільки ефективно ви здійснюєте бойові завдання.
Загалом за час повномасштабного вторгнення Росії в Україну Вінницька громада спільно з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом регулярно допомагають понад шістдесятьом бригадам. Ілля Іскра, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».